Малахії, 3 розділ, 10-12 вірш. «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. Амінь». Досить гостра тема, потрібно чи не потрібно давати десятини і жертви в церкву. Я вам скажу наступне, що раніше я могла витрачати кошти на випивку, алкоголь, сигарети в свій час в далекому минулому. Знаєте, в що я вкладала свої фінанси? В смерть. Тому що ми всі знаємо, що від алкоголю помирає надзвичайно велика кількість людей. Алкоголь несе розруху в сім'ї, плачуть дружини, діти, і також є і жіночий алкоголізм, чоловічий. Я вкладала свої кошти в смерть. Зараз в мене є шанс вкласти кошти в життя, в проповідь Євангелія Ісуса Христа від краю до краю землі, щоб люди спасались.